В останній день перебування делегації Лодзинського воєводства на Вінниччині польські посадовці зустрілися з керівництвом області та міста, обговорили подальшу співпрацю щодо авіасполучення Лодзь-Вінниця-Лодзь і підписали декларацію про співробітництво між аеропортами обох міст. Офіційна делегація Лодзинського воєводства прибула на Вінниччину 15 жовтня першим літаком регулярного авіарейсу «Лодзь-Вінниця-Лодзь». Генеральний консул Республіки Польща у Вінниці Кшиштоф Свідерек та заступник директора Департаменту регіональної політики управління маршалка воєводства Яцек Сквєрчинський відмітили значний обсяг робіт з реконструкції аеровокзального комплексу і величезні зусилля, які були витрачені на отримання аеропортом статусу міжнародного. Також представники польської делегації підкреслили, що ідея регулярного авіасполучення не залишилася на папері, а стала реальністю, адже в рамках співпраці вже успішно запущено авіарейс між Вінницею та містом Лодзь. Авіарейси між цими містами здійснюються по вівторках і п'ятницях літаками польської авіакомпанії. За словами голови правління товариства з обмеженою відповідальністю аеропорт Лодзь Лешека Кравчика, авіарейси планується здійснювати літаками на 46 місць. Надалі при умові збільшення пасажиропотоку до обслуговування перельотів будуть залучені інші авіалайнери. Обидві сторони вважають, що новий авіарейс буде зручним як для туристів, так і представників бізнесу, оскільки в аеропорті міста Лодзь здійснюється багато міжнародних авіарейсів.